Також маю дуже гарні ось такі метелики. Це у нас ідуть гвоздики. Ціна 160. Також є цікаві гвоздики з емальованою такою вставочкою. Ціна 140. Також за 160 є ось такі подовжені гвоздики з сердечками. Ось такі з зелененькими камінчиками, англійська застібочка, ціна 130. За ціною 130 гривень ось такі квадратні, теж дуже гарні, англійська застібочка. І ще ціна 130 гривень, англійська застібочка з прозорим фіанітиком. Хто полюбляє сердечки, 160 гривень, ось такі гвоздики.